Вітаю, Кривий Ріг, вітаю з Новим роком. Побажання миру, тепла, злагоди. Давайте спитаємо інформаційного поля, як пройде друге січня у місті Кривому Розі Дніпропетровської області, Україна. Чи буде, будуть обстріли, сирени, дрони, ракети, чи є городу погроза, чи буде все добре? На друге січня на сутки питаємо інформаційне полі інформацію. Кривий Ріг, друге січня. Я вам скажу, що випало. Ну, емоційний стан трошки такий буде сумний. Показує, що проблеми з освітленням. І за цього також буде сумний. Будемо будем оборонятися, і це буде дуже важко. Будуть. Буде щось летіть в небі на нашу сторону, і будемо оборонятися. І це буде дуже важко. І щось може, немножко пропустить можем, що може бути попадання. Опять показує, пока, понимаєте? Розумієте? От ворога, це, звісно ж, це все летить. Оборона у нас дуже велика сила, оборона. Дуже всі ми обороняють. І області, Кривий Ріг. Ну, чогось сум є у місті. І з ресурсами погано теж таке є. Дуже місто працює, все виконує свої, свої обов'язки, показує опять Верховну Жрицю, енергію жіночу. І надо, надо молитися всім містом над захистом Кривого Рогу. Будь ласка, жіночки, жіноча енергія, вища сила підказує стать на молитву, щоб не було таких, таких людей, бідних, обездолених, щоб не було такого поганого настрою. Від обстрілів це все може бути. І щоб, не дай Боже, не, не попало в те, що, де, щоб те, те, що летить, щоб не попало, бо показує таке, що вероятність є, і що буде важко, і що з ресурсами можуть бути проблеми. Такі діла, Кривий Ріг. Кривий Ріг, друге січня. Що, у нас будуть обстріли? Кривий Ріг, будуть обстріли, попадання? Що буде? Будь ласка, підскажіть.
Да, дьявол буде нам, на нас стріляти. Угу. Да. Буде дьявол. Так, надо быть завтра осторожненькими. Надо бути завтра осторожненькими. Дьявол щось надумав, завтра щось буде летіти в нашу сторону. Надо молитися. Кривий Ріг, друге січня. Що буде у нас? Ворог щось зробить нам? Або буде все в нас добре? Будь ласка, підскажіть інформаційне поле. друге січня, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Да, ворог хоче зробити мирному населенню украсти ресурс. Бачите, який роз'ярений? Хоче украсти у нас ресурси. Бачите, яка лисиця? Такі в наших домівках, в нашому саду, в нашому городі планується щось нам таке зробити. Угу. Те, що щоб у нас потім, це наше благосостояние, і він хоче, планує щось зробити. Поняли? Енергії дня на друге січня, Кривий Ріг. У нас гармонійний стан, но безобразное лицо военных действий нас можно немножко изменить. Из... Угу. Кривий Ріг, Дніпропетровська область, друге січня. Надо бути завтра уважними і молитися, щоб все було добре, щоб те, що летить, нікуди не попало. Ставить оберіг над містом. Кривий Ріг з Новим роком, побажання миру, добра, затишку в ваших оселях. Не забуваємо молитися за, за місто Кривий Ріг, за сім'ї, за будинки, за весь ресурс. Вода, газ, світло, опалення. Хай Господь і вищі сили все, на, все збережуть у Кривому Розі і по всій Україні. Дякую за увагу. Пишіть коментарі.